Доброго дня, друзі! Дориваємо вже ваше замовлення. Якщо ви дивитесь це відео, значить вони вже в дорозі до вас їдуть.
Да.
Не встигли вчора зняти відео і зразу ви допомогли мені розгрузити їх.
Подивіться, які красавчики, прям виблискують. Їдуть. Ми їх вам мити не будемо, щоб вони вам не цей, ви собі вже вдома повитираєте і помиєте. Вони ніби чистенькі, але можуть бути в пилюці.
Водою не хочемо мочити, щоб вони довше стояли у вас.
Да. От.
От дориваємо.
Так, Вітя ще дориває, бо там, може, ще не вистачить, то
От зверху ще отакий хочу.
трошечки вже розгрузили їх. Брали люди на подарунки або на кісточки, або так посмакувати. І от вже сьогодні будемо пакуємо і відправляємо. Так, дивіться, бачите, чому ми кажемо, що хочемо його розгрузити. О, вже зверху починає він понаново випускати квіточки, молоді листочки, оце все він без перестанку. Бо хтось питає київський, ну він, так як і павловський, вони рахуються, ну, ремонантні, воно одне дозріває, друге виростає, от, третє цвіте.
А от
Отак він, якщо йому все підходить, то він, отак, ну, він має ще вам додавати приріст. Багато в нас запитує таких, що, от, наприклад, лимон тільки цвіте, но приросту не дає взагалі. То це може бути, що або ви перебор з підкормкою, не вгадали з підкормкою. Є такі випадки, що, наприклад, підкормляють іменно для цвіту, там більшість іде состав мікроелементів, або для плодів. Тоді в такому випадку треба поміняти підживу на азотну. О, урожай твій.
Нарвав я. Да.
Це відра по 20 літрів, <laughs> щоб ви знали.
Так що, друзі, вирощуйте і будете мати такий врожай.
Да, красота.
Ну, на вікнах це, звісно, круто було б. Це треба дуже великі вікна і дуже великі вазони. Вазони треба мати, мабуть, отакі, якщо мати такі врожаї. Бо тут теж було три штуки ми вже зірвали великих і багато от малих.
О, бачите, це в риночці. Цьому київському 4 роки.
4 роки йому.
Це вже не перші його плодоношення, можна так сказати. Вже його Вітя цього року пообстригав, бо я казала, вони дуже в нас дебелі були. Бачите, оці всі гіляки він пообрізав, бо дуже гілячі.
Але я піднесу, покажу. Бо кажуть, а як воно велике дерево буде рости?
Чи влізе на підвіконня його?
О, форміруєте собі.
Да, ви його обстригаєте, не бійтеся, формуйте його. Хочете широкий, хочете вузенький, хочете високий. Це рослинка, його можна обрізати, як вам подобається.
Це вкорінений.
Це є вкорінений, бо теж також питають нас, бояться, що якщо вкорінений, то чи буде він плодоносити? Звісно, буде плодоносити, бо це береться живець з Плодоносящого дерева, от з цих плодоносящих дерев. Також є оце все також вкорінені, отакі маленькі. Бачите, він вже у маленькому віці, він вже вибиває квіточки. Звісно, ці квітки треба всі позривати, тому що він ще маленький. Йому треба хоча б 30-40 листків, щоб давати плодоносити.
А можна навіть отаку одну зірвав, я тако роблю. І позривати, лишити йому пару штук, щоб він зацвів. От, наприклад, лишити йому 4 штуки, щоб зацвів, і плодиками вже позривати, обманути його, бо можна зірвати всі квіточки, і він знову буде квіточки напускати. Так що дати йому, щоб буцім він заплодоносив, і тоді обірвати.
І тим більше він вам гарно попахне, <laughs> зацвете, гарна квіточка і запах гарний на підвіконні.
Да, пару квіточок хай зацвіте.
Також може цвісти від чого? Бувають такі випадки, коли він цвете і не, бачите, бо тут вегетує, є молоді прирости, ось скрізь молоді, значить йому все добре. Є таке, що от стоїть роками, тільки цвете і не дає приросту. Що, Вітя, які варіанти можуть бути?
Ну от я сказав, можна обманути його, дати йому, щоб він зацвів, зав'язав плоди, такі плоди, як був, чуть більше як горох, вже гарні плоди, щоб були. І тоді тими плодами обірвати. От так ще можна йому зробити.
Також можна йому треба поміняти землю. Дивіться, от нас також питають, чим ви підживляєте, що вони у вас такі дебелі, гарні, з плодами. Вітя кожного року, ми ніби й знімаємо, відео показує, в цих в землі міняє верхній слой. Тобто він знімає, оце обкапує і знімає десь сантиметрів 2-3, забирає цю землю і насипає свіжої землі. Всі поживні речовини лимон бере з землі. Якщо ґрунт добрий, хороший, то він візьме собі рослина все, що йому потрібно. І в ринках ми також міняємо кожного року. Не рік, не два, ну, 2 роки, 3 ми не чекаємо. Вам не треба взяти його і обтрусити з тої риночки.
О, треба.
Просто робите перевалочку.
Оцей згортаєте, скидаєте його.
Це вже йде окислений верхній ґрунт, він вже є нехороший, з нього вже...
Да, окей. І досипаєте, ну, правда, більше знімаєте. Я не хочу більше зняти. Більше знімаєте, це я весною так буду робити. І досипаєте багато вже.
Так, і собі міняєте їм землю, і вони всі беруть поживні речовини з землі. Ну, не без того ми бризкаємо зверху мікроелементами, це більше вже йде з весни, там в літі, бо йому все одно треба якогось желіза, там, бору, цинку, магнію, це все їм треба. Також весною трошечки ми й даємо азоту, буває, якщо м'ялі дуже листки зверху такі світлі, також може не вистачати азоту. То можна якимось карбамідом побризкати їх, або є такі спеціальні азотні добрива. Но це вже коли рослинка не має плодів, і ви не Не будете його ще скоро їсти, то ним можна обробляти. Це більш такі дотравневі обробки ми робимо. А далі, ну, нам просто не, <laughs> як вам сказати, невигодно, бо хімія дорога страшне. Щоб скупити на ці всі вазони, то це...
Ще землю покажи, яка повинна бути. Оце підсушена така, як повинна бути. А оце вже вважається перелята, чорна.
Ну, він не перелятий, ми його поляли тільки.
Він не перелятий, ми недавно його поляли, але от відрізняється. Бо я знаю, у деяких людей постійно от така чорна земля. Це не є добре. Вона повинна світлішати у вас. От тоді він буде здоровий себе чувствувати.
Буває обманчиво, є тако, що зверху сухий, а ви його підносите, він важкий, то він ще мокрий.
Ну.
Ну, ми за це вже багато-багато раз розповідали, не хочемо вже повторюватися, як то кажуть.
Вот, а ми вже теж це показували. Так само з цвітою. І я стараюся теж.
Бачите, він цвіте без кінця, море, на ньому квіточки. Вітя приходить, його там обриває, обриває, обриває.
Обриваю от.
Вічно, ну, як то кажуть, це постійно треба коло нього дивитися, <laughs> заглядати йому в попку.
Да.
<laughs> От ми сьогодні теж спішили, приїхали, бігом, у нас вже 2 дні дуже вітра сильні і переживали, коб тільки все було добре, але ніби Вітя обійшов теплицю, ніби все нормально, щоб ніде не підорвало, не зірвало ніякого листа. От, у нас зараз тепло, теплота 8 градусів, ніби весна на дворі. Так, що ти там нюхаєш?
Я не можу. Такий запах уже класний.
Так, щось. Так, будемо закруглятися, йдемо пакувати, бо в нас ще багато дуже роботи. Вам гарного, спокійного і мирного дня.
Все, друзі, до зустрічі.